на умовах, ну, сподіваємось, справедливого миру, або принаймні такого, який буде притямний до нинішніх реалій, але не путінських нових реалій на землі точно, то тоді сорок сьомий президент США Дональд Трамп візьме і вжарить санкціями по Російській Федерації ще дужче.
Пані Ірино, це не питання вірю я чи не вірю. Це питання, що він вимушений буде, буде це зробити до того, для того, щоб довести все ж таки, що е, він здатний зробити Make America Great Again. І, скоріш за все, це відбудеться, бо станом на сьогодні, враховуючи ті заяви, які е, лунають останні рік і останні дні з Московії, ті заяви, які лунають там від різних спікерів з Московії, говорять про те, що жодної точки компромісу або можливості знайти е, якийсь баланс або знайти якийсь майданчик для укладання якогось перемир'я в будь-якому форматі, фактично з боку, з точки зору Москви, неможливі. Вони як повторювали останній рік, так і зараз фактично повторюють, що їхня основна базова умова – це повернення до своїх ультиматумів фактично двадцять першого року, в якому вони просували те, що поновлення, де-факто повернення Варшавського договору вісімдесят дев'ятого року. Фактично вони е, практично говорять про те, що Сполучені Штати мають піти геть з європейського континенту, і Росія має на себе взяти повноваження забезпечення прав, забезпечення системи безпеки і керування цим континентом за відсутність Сполучених Штатів. І це, вони вважають, це іде через зруйнування України. Бо до того часу, поки існує держава Україна, поки вона має суверенітет, поки вона має зброю, армію, реалізація цих планів практично неможлива. І тому в даному випадку між Києвом, між нами, українцями і представниками боліт, жодного компромісу бути не може і, відповідно, не може бути компромісу і між Вашингтоном і Москвою, хто б це не вірив, хто б це не хотів.
Ну так, дійсно, і Дональд Трамп також говорить про те, що для танго потрібні двоє, але, пане Олеже, зі сторони Російської Федерації ми чуємо від Путіна про нібито готовність говорити, але з урахуванням якогось отого захисту, не знати якого населення, з урахуванням передумов війни, як він говорить. Ця розмова, вона взагалі потрібна для чого? Чи не стоїть за нею ризик суб'єктивізації Путіна, чи це просто такий етап, щоб показати, ну он, ми хотіли по-хорошому, ми поговорили, вони стоять на своєму неприйнятному для України та світу, і от тепер ми будемо діяти.
Ну, вони йдуть за тими методичками, за тими інструкціями, були, які були е, знайдені і винайдені, і винайдені і зроблені під час Радянського Союзу, Радянської імперії, коли вони з одного боку створювали конфлікти, створювали війни по всьому світу, а з іншого боку вони виходили з політичними, дипломатичними заявами за те, що вони борються за мир. Нічого не змінилося, незважаючи на те, що там прізвище інше, але методички ті самі. І відповідно Путін, його команда, новогарьовські блогери, вони відпрацьовують те, що у них написано. Не потрібно е, зважати на те, що вони говорять, не потрібно говорити на інтонації, потрібно дивитися, що саме фактично вони хочуть. Вони жодного за три роки війни такої повномасштабної війни, вони не змінили свої позиції, і я більше того скажу, вони не змінять. Ті, хто досліджує е, цю Російську імперію за останні двадцять років, могли би сказати, що жодного разу, починаючи з дев'яносто дев'ятого року, жодного разу ніколи за часів правління Путіна, Медведєва, ну ці всі когорти, вони жодного разу не давали задню, вони жодного разу не змінювали свої базові вимоги. Вони завжди виходили з позиції того, що вони перетиснуть, перечекають, перетримують, перекуплять і дотиснуть ті вимоги, які є. І останні три роки це доводять, і тому нам потрібно з нашими молодшими партнерами пояснювати, не потрібно плекати надію про те, що ви знайдете точку компромісу. Не потрібно думати про те, що оці заяви з Москви, які постійно лунають, це лише для торгів, для, а, з метою подальшого пониження своїх вимог. Ні, цього не буде, вони будуть тільки підвищувати, якщо ви надасте їм таку можливість. До, до речі, в даному випадку Москва дуже схожа на фашистський Берлін тридцятих років, який так само і під час Мюнхенської згоди, і під час анексії Чехословаччини, і під час анексії Австрії завжди так робили. Якщо Захід дає якусь слабину, якщо він е, намагається про щось домовитися, то на наступний день фашистський Берлін і зараз фашистська Москва е, починають вимагати більшого. Жодної точки компромісу неможливо, і судячи з того, до речі, судячи з того, як змінюються поступово заяви від нової адміністрації Трампа, починаючи з дня його обрання і за останні два місяці, можна сказати, що вони поступово починають розуміти ті загрози і ту складну ситуацію, яка зараз створилась за рахунок зусиль, в першу чергу, Москви.
Пане Олеже, голова вашої фракції «Слуга народу» Давид Арахамія говорить про те, що, ймовірно, на початку лютого українська делегація буде проводити низку переговорів в Сполучених Штатах Америки під час українського тижня, візиту туди. Я так розумію, що це ще не переговори саме, звісно, про вирішення російсько-української війни як такої, але переговори про підготовку до ось цього треку. Чи правильно розуміємо ми, з чим ми їдемо до Вашингтона і наскільки важливо, щоб це відбулося до розмови з Путіним, чи до лютого місяця ще є час, і направду на спершу Трамп може поговорити з російським диктатором та його оточенням. Чи це не важлива ця послідовність до початку діалогу?
Не, моя особиста думка, незважаючи на те, як, яка буде послідовність, нічого не змінюється. Як я вже зазначив, немає жодних точок дотику і компромісу. І відповідно в даному випадку, хто як би не зустрічався, знайти порозуміння і якийсь шлях до завершення цієї війни практично неможливо. Хто першим зустрічався? Бо потрібно розуміти, то Москва поставила собі за мету фактично вигнання з європейського континенту Сполучених Штатів і зміну взагалі системи, без, системи безпеки, зміну системи впливу по всьому світу. І в даному випадку, хто як би не зустрічався, Сполучені Штати Незважаючи на те, хто там президент, був, є і буде, ніколи на це не погодиться. Тому, і, до речі, в Конгресі, і, до речі, в Капітолії, і в Білому домі це дуже усвідомлюють. А відносно того, що буде на початку лютого, там на перше число лютого заплановано український тиждень, буде велика українська конференція, де запрошено багато представників і Конгресу, і Сенату. Відповідно, там будуть присутні і представники вже нової адміністрації Трампа. І фактично це буде така дискусія в коридорах за коридорах про те, не публічно, скоріш за все приватно, про те, яким чином ми будемо змінювати існуючу співпрацю з Сполученими Штатами, як це буде впливати, питання по безпековій складовій, питання по Збройним силам, питання по фінансуванню, як це буде. Я безумовно переконаний, що Сполучені Штати і далі будуть допомагати Україні. Це питання лише форми. Нагадаю, весь двадцять четвертий рік Трамп е, постійно казав, що він не проти допомоги України, він лише бажає, щоб змінити цю форму допомоги. Наприклад, замість тої грантової програми, яка існувала останнім часом, змінити на кредити. В принципі, воно має право на життя. Якщо ми будемо отримувати це фінансування в будь-якому вигляді і нам буде допомога, це буде, ну, не те, що корисно, а це буде шлях до перемоги. Але ми мусимо усвідомити одну річ, дуже велику, що незважаючи на наших молодших партнерів, ми будемо мати допомогу лише тоді і в тому об'ємі, якщо ми будемо самі боронити себе. Наша перемога криється в першу чергу нас. Все інше – це допоміжне.
Однозначно, але без нього не впоратися. Сам президент України Володимир Зеленський в Давосі каже, у нас зараз армія вісімсот тисяч. Якщо ми будемо самі без, наприклад, там миротворців, без гарантій безпеки, треба щонайменше мільйонну армію, її треба чимось годувати, чимось стримувати. Про те, що Путін повернеться, як і ви згадали, згадував президент України Володимир Зеленський, бо вони завжди повертаються років десять, може менше. Марк Рубіо говорить про те, що повернеться Російська Федерація за три-чотири роки, якщо не надати їй нові, якщо не надати нам чіткі гарантії безпеки. Принаймні про це стверджує так а, також у своєму зверненні новий держсекретар США вже другий раз за два дні буквально таки. Пане Олеже, а що має вкладатися в оці гарантії безпеки? Чи має тут бути і Штати, і Європа? Який це має бути формат? Ну, бо очевидно, що НАТО навряд чи нам світить, хоча, як наголошує і український гарант, це було б і найпростішим, і найміцнішим захистом, але втім, ну, є нюанси.
А, дивіться, нас історія вчить, і та історія, яка була після розпаду Радянського Союзу, що жодні гарантії безпеки, вони не, не є сто відсотків, якщо це стосується Російської імперії. Вона завжди повертається, і в даному випадку єдиною гарантією безпеки для України, взагалі для світу, це є розшматування Російської імперії. Інших шляхів не існує. Те, що відбувається зараз, це намагання, це наступний крок Після того, що було при адміністрації Байдена, в пошуках е, намацування якихось е, інструментів, які дозволять все ж таки завершити війну. Але з урахуванням того, що компромісу не існує, скоріш за все, ці намацування, ці намагання щось знайти, вони успіхом не завершаться. Відповідно, це питання там місяця-двох, коли врешті-решт більшість наших молодших партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів, все ж таки зрозуміють, що ця війна до кінця. Ну, так само, як не можна було знайти якихось гарантій безпеки в сорок третьому році під час Другої світової війни. Про які гарантії безпеки взагалі тоді можна було говорити? Тут або виграв, або програв. Така сама історія і у нас. Це не війна колоніальна або експедиційним корпусом. Це не війна в Іраку або в Сирії. Це реальна війна за майбутній устрій світу. І тут не існує якогось, якоїсь перерви або зупинення. Тут або ти виграв, або програв. І в даному випадку, і до речі, зазначу, що, скоріш за все, жодних миротворчих сил не буде. Ну, потрібно нам це, потрібно нам це усвідомити.
Не буде. Угу.
Дуже, дуже легко мріяти про те, що будуть тут умовні поляки, французи або німці.
Теж так.
Але я зазначу, що зараз ситуація з Збройними силами в Європейському Союзі настільки ахова, настільки важка, що навряд чи хтось з них тут буде. І більше того, більшість з них кажуть, що можливо це будуть Збройні сили після укладання перемир'я. А німці ще додають після згоди Москви. Ну, це абсолютно не е, виконувана вимога. До речі, те саме було в вісімнадцятому році, коли так само розмовляв про те, що давайте якихось миротворців на демаркаційну лінію, на лінію зіткнення на Донбасі. Відповідно, це нічим не завершилося, бо е, жодної згоди або гарантії те, що орки не будуть стріляти по ним, ніхто дати не може. Відповідно, питання відкладається назавжди, і реалізувати його неможливо. І тому те, що сказав президент Зеленський вчора в Давосі, головне питання – це розбудова В П К і оборонного комплексу в Україні і Європі, для того, щоб наситити в першу чергу озброєння. Бо це війна про нові технології, про озброєння, не про людей. Про винаходи, про штучний інтелект, про дрони, про нові технології. Хто краще буде до цього готовий, той і виграє цю війну. Більше того, після перемоги України, яку ми здобудемо, ми, не британці, не поляки, не французи, ми, українці, здобудемо, постане питання, хто буде лідером в Європейському Союзі, на яке буде претендувати в першу чергу Україна, як переможець цієї війни.
Ну так, пане Олеже, ну і цей миротворчий контингент, ми ж розуміємо, що ми можемо бачити той сценарій, який ми бачили і в інших куточках країни. Вони ж миротворчі, а не воїни. По них, якщо почнуть гатити росіяни, та в нашому випадку, вони сядуть в автівки, розвернуться і поїдуть, бо скажуть, ми ж тут для миру, а не для війни.
Дивіться, я нагадаю такий приклад в історії. Була така країна, коли під час боротьби за незалежність друга половина двадцятого сторіччя, така Конго. І там так само були миротворчі сили. Так от місцеві повстанці з Катанги розбили в хлам повністю миротворчі сили ООН. І ніхто їм за це нічого не зробив. Не потрібно покладати надію на миротворчі сили. Вони нічого не зроблять. В такій війні вони безсилі.
Ну та, та і Путін ніколи не піде на цю умову, звісно. А як, як, якщо ми розглядаємо варіант розвалу Російської Федерації, про який ми згадали сьогодні, згадуємо, в принципі, упродовж кожної нашої зустрічі, що а, дуже на часі, і хотілося б сподіватися, що на якомога швидшому часі, так би мовити, згаданий мною вже Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, коментуючи ще а, першу заяву Дональда Трампа в овальному кабінеті після інавгурації про те, що у Путіна не все, слава Богу, з економікою і що він має начуватися, а якщо будуть посилені санкції, він фактично, Путін сам знищує Росію. Коваленко зауважує, що Путін діє на межі ідіотизму і намагатиметься воювати протягом дві тисячі двадцять п'ятого року і далі, і торгуватися. Така поведінка посилює ймовірність кризи в ер еф в наступні десятиріччя з подальшим поділом країни на національні утворення протягом п'ятдесяти років, оскільки зараз ер еф спалює ресурси заради нереалістичних ідей режиму. А чого п'ятдесят? Мені здається, що це занадто оптимістичний для Росії сценарій. Ці процеси можуть розпочатися в реальності якомога швидше, чи не так?
Ми, ми особисто з вами, Ірина, бачили ці процеси, як розпочалися в двадцять третьому році маршем Пригожина на Москву. Фактично, це міг бути таким тригером дуже швидкого розвалення радянської, радянської, Російська імперія нащадок радянської, Російська імперія на, на шматки. Більше того, я зауважу, що завершення України, цієї війни і перемога України, вона завершиться і вона буде полягати в тому, що Російська імперія розпадеться. Російська імперія має дуже вразливі характеристики і дуже вразливі місця. Вона не здатна пережити будь-яку воєнну поразку. Вся її історія пов'язана з тим, що під час воєнної поразки вони завжди розвалювалися на шматки. Інше питання, що на той момент не існувало такого суб'єкту, такої держави, яка б готова була керувати цим процесом і не допустити її знов об'єднання в одну, в чергову, в чергову нові неоімперію. І саме в цьому випадку Україна повинна бути лідером цього процесу і керувати цими процесами е- розшматування цієї Російської імперії після, під час перемоги України і доєднати до цього процесу і наших молодших партнерів. До речі, хочу зазначити, що на моє задоволення, на моє до моєї радості, ці розмови стосовно яким чином робити з Калінінградської області, Кьонігсберзької, з окупованої території Білорусі, з взагалі цієї території Росії, яким чином можна на них впливати, планується багато заходів у лютому, в тому числі з представниками Сполучених Штатів, досить високоповажними. Вони усвідомлюють, які загрози, і усвідомлюють, що все ж таки на цьому треку потрібно працювати. Тому чекаємо і з вірою боронимо нашу, нашу країну.
Ну і так здається, пане Олеже, що зараз і Російська Федерація із середини, яка завдяки роботі наших сил оборони вибухає зовні, і постійні прильоти, і атаки, і дійсно інфляційні процеси, все це може збурити якомога швидше ось таких нових Пригожинів.
Як це не буде дивно і странно, нам потрібно покладати наші надії не на економічні процеси всередині Російської імперії. Вони не надто не настільки погані, як би нам хотілося вірувати. Нам потрібно покладати зусилля на так зване зусилля або надії на так званий криміналітет і місцевих баронів, незважаючи від, де, від того, де вони знаходяться.
Угу.
Ну, знову ж, старий кейс, приклад Пригожин. Ми повинні їх проводити хаотичні процеси всередині них. Ми потрібно показувати, що е, московська вертикаль, силова вертикаль не настільки міцна і вони не готові утримувати всю територію. Умовно той же Красноярськ, або Калінінград, або Білорусь, або інші території, включно з Чечнею, Бурятією і Калмикією. І відповідно в даному випадку починаються ті процеси, на які ми так, е, так хочемо бачити найближчим часом.
Пане Олеже, дякую вам безмежно за розставлені акценти, коментарі та ідеї. До нових зустрічей. Бережіть себе.
Гарного дня.
І вам гарного дня, ще раз зі святом. Олег Дунда, народний депутат України, був разом зі мною. Друзі, нагадую також, що триває для нашої дійсно оборони, для допомоги нашим захисникам наш збір на Нісан Навара для Сумського прикордонного загону. Переходьте за ку ар-кодом, який ви бачите на своїх екранах. чотириста двадцять тисяч гривень нам потрібно, шістдесят вісім відсотків вже зібрано. Спасибі кожному, що долучаєтеся. Тож, будь ласка, поки буде невеличка пауза, не гаймо час, час допомоги нашим захисникам, тому що російські терористичні війська, їх тут більше шестисот тисяч, вони валять, валять і валять і не зупиняються. Ми маємо зупиняти їх разом. І дійсно в цій єдності, в цій соборності завжди наша сила. Зі святом, дорогенькі наші.